В Івано-Франківську модернізують вуличне освітлення. Для цього виконавчий комітет має намір залучити кредит НЕФКО. Запозичення у Світового банку дасть можливість замінити понад дві тисячі ламп, оновити повітряні лінії електропередач та придбати нову аварійно-ремонтну спецтехніку. Загальна вартість інвестиційного проекту «Вуличне освітлення» становить понад сім мільйонів гривень. З міського бюджету на його реалізацію міська влада виділить чотири мільйони гривень.
Враховуючи те, що цей трьохвідсотковий кредитний ресурс, який нам дають кредит при річній інфляції двадцять відсотків, це по суті не є ніякий, будемо казати, тягар на міський бюджет. Згідно нашого бюджету, ми можемо дійсно сьогоднішній день брати, виходячи із спецфонду, який ми отримуємо щорічно, біля від дев'яноста до ста шести мільйонів гривень кредиту.
Щоправда, в Івано-Франківській мерії мають деякі сумніви щодо цього проекту. Вуличне освітлення востаннє модернізовували чотири роки тому. До того ж, нині в місті є чимало інших побутових проблем, які потребують кредитів. Зокрема, це стосується ремонту міської вуличної мережі та розвитку муніципального тролейбусного транспорту.
У нас є проблеми з дорогами, у нас є проблеми з іншими питаннями, тому я б казав би, якщо є можливість взяти під три відсотки і бюджет спроможний витримати це навантаження, то я вважаю, що потрібно брати кредити на ті проблемні питання, які ще не вирішені і які є крайне актуальні.
Кредити НЕФКО поки що саме оптимальні для міста. По-перше, тому що вони даються, на відміну від водоканалу, не в валюті доларовій, а в валюті гривневій, враховуючи індекс інфляції і тому подібне, звичайно, що це для міста вигідно.
Остаточну крапку в дискусії проекту модернізації зовнішнього освітлення Івано-Франківська має покласти міськрада. Загалом кредити НЕФКО на реалізацію виробничих проектів мають також отримати Теплокомуненерго та Водоекотехпром. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.